Я Гусак Дмитро. До війни я був професійним спортсменом, виступав по ем ем а, тренував. Зараз я старший бойовий медик мінометної батареї, сержант. Надавання допомоги своїм побратимам – це доволі важко, особливо коли це важкий поранений. Ти з ним ще, там, я не знаю, дві години назад розмовляв, а зараз він лежить без ноги. Ти розумієш, що ти повинен зробити все, щоб він е, вижив. І коли ти дізнаєшся, що, там, наприклад, цей хлопець загинув на операційному столі після евакуації, то перші дні мені було це важко розуміти. От, бо всі ті люди на тому завданні це були, були мої друзі, якими ще я був знайомий до війни. Тому мені було дуже важливо, щоб вони всі залишилися з кінцівками та залишилися живі. Коли нас взагалі евакуювали, я не зовсім вірив в те, що я <laughs> стою на великій землі, що я живий. Перші сутки після евакуації мені заважали якісь флешбеки, які мене, які мені тривожили, також постійний звук свісту міни, постійний звук жужжащих дронів. Мені кожен звук нагадував про ті хвилини, про ті дні, коли ми знаходилися під час того завдання. Ну, мені було трохи важко адаптуватися, бо в мене були при, е, припадки, е, флешбеки, о, тому мене, е, так сказати, давали мені транквілізатори, антидепресанти, і перші дві неділі для мене пройшли як один день. От, і я тільки зараз, вже спустя три неділі після цієї, цього завдання, я тільки зараз почав розуміти, що я знаходжуся в місті, що я відпочиваю, що я зі своєю любою жінкою, що я нарешті зі своєю сім'єю побачився. От, тому так, перші дні мені було доволі тяжко адаптуватися, що я вже повернувся. Мені здавалося, що я з'їхав з глузду, бо я, ну, я, я це навіть писав своїм друзям, що мені здається, що я трохи з'їхав з глузду, бо я не розумію, що зі мною коїться. І так, коли мені почали давати антидепресанти, та коли до мене приходили мої родичі, мені навіть було трохи ніяково, що я перед ними в такому стані, ніби я якесь, не знаю, овоще, мені очі в різні сторони, я отак ледве розмовляю, але все ж таки я був дуже радий тому, що я зараз бачу своїх рідних і я наразі знаходжусь в безпеці.
Я е, доволі самовпевнена людина, тому коли е, йдеться про якесь важке завдання, я завжди впевнений, що я зможу це зробити. Я готувався, я тренувався ще до початку повномасштабної війни. Закінчив медичне училище, я пройшов е, курс молодого бійця в полку Азові. Як почалась війна, я мобілізувався в сто двадцять шосту бригаду територіальної оборони, та я одразу встав на цю посаду. За ці півтори роки став е, набагато сильніше. Є таке поняття психології, П Т Р називається, посттравматичний рост. Після якоїсь стресової ситуації людина по-іншому взагалі розуміє своє життя. І, наприклад, для мене багато речей, котрі були в мене в цивільному житті, наразі мені здається, що це така мілочовка, що навіщо я взагалі про це колись нервував, колись тратив на це свої сили. Звичайно, ці півтора роки мене дуже змінили. І це бачать мої рідні люди, це бачать мої друзі. Та я вважаю, що, мабуть, кожному, кожного, хто знаходиться на війні, кожен, хто виконував бойові завдання, кожен, хто бачив смерть чи бачив поранення своїх побратимів, це його змінило. Це сто відсотків. Кожна людина, яка зараз навіть живе цивільним життям, вона теж повинна почати ставитися до цього більш серйозно. І ну, я це так помітив, коли от зараз та коли був у відпустках, що деяким людям, людям просто байдуже, вони розважають. Так, я розумію, що всім потрібно розважатись, але, але якось поскромніше та попроще. Війна йде не півтора роки, вона йде набагато більше. Але для багатьох, звичайно, вона йде там по півтора роки. І я вважаю, вважаю, що за півтора роки все ж таки можна було стати трохи розумнішими та е, до багатьох речей ставитися більш серйозно, ніж вони наразі ставляться. То і виникає таке відчуття, що ти тут, ти тут, ну, ти тут не потрібен, тебе тут не чекають, там, ти якийсь не такий. Тому я все ж таки вважаю, що щоб змінилося щось в цих людях, це, мабуть, повинно дійсно щось трапитися, щоб вони стали трохи розумніші та відносилися до цього більш серйозно. Бо ця війна – це не просто якась, я не знаю, там забавка чи ще щось, це війна за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. До цього треба відноситися дуже серйозно, бо наш ворог хоче знищити нашу націю. Він же це робить не один рік і навіть не одне століття. І якщо ми не будемо більш згуртованими та більш розумними, то це буде даватися дуже-дуже важко.
Насправді я хочу повернутися до свого цивільного життя, коли я був професійним спортсменом. У мене є мрія стати чемпіоном з М М А. Я хочу тренувати людей, мені це, це подобається, я хочу виступати. Але, на жаль, я не знаю, як після там травм, яких я отримав, контузій, зі стопою, яка в мене була, я не знаю, як я зможу виступати. Все ж таки сподіваюся, що після війни я зможу повернутися до, до свого цивільного життя та продовжувати здійснювати свою е, мрію. От, е, наразі моя ціль – це перемога в цій війні. І ніяке, навіть дуже важке завдання мене не послабить. Я буду йти до кінця та воювати за свою країну. Тому я вважаю, що зараз моя основна ціль – це е, рости в, як військовий. Е, поки триває війна, я розвиваюся, я постійно читаю військову літературу, роблю багато фізичних вправ, я готуюсь. І це все допомагає мені рости як, як військовому зараз. Але після війни я все ж таки хотів би продовжити своє цивільне життя, якщо, звичайно, мені це вдасться. По-перше, по-перше, Одеса – це дуже специфічне місто в плані, от, в Одесі багато ждунів, хто ще там ще щось чекає руського міру. От. Я би хотів, щоб всі ці ждуни побачили, як насправді виглядає цей руський мір. Якщо ви вважаєте, що це там десь далеко, ви дуже помиляєтесь, друзі. Це набагато ближче, ніж вам здається. Якщо ми всі в один момент кинемо зброю та скажемо, все, я устал від війни, я хочу віддихати, развлекаться, то ми програємо цю війну, і кожен тоді, кожен, хто там гуляє та відпочиває, дізнається, що таке руський мір. І я не хочу, щоб це сталося. Я буду битися до кінця, і зі мною так само багато таких же мотивованих хлопців, як я, які будуть йти е, до кінця, будуть віддавати своє е, здоров'я, будуть віддавати всі свої сили для того, щоб здобути перемогу в цій війні, щоб знищити ворога якомога більше. Та щоб цьому ворогу, цим росіянам ніколи більше не хотілося приходити знову на наші землі. Щоб е, мої діти та діти моїх дітей ніколи не дізналися, що відчував я, та жили в мирі, в гарній країні, не знаючи, що таке війна.